Більше 20 матерів, сестер, дружин та родичів вийшли на акцію підтримки полонених військовослужбовців «Азовсталі». Родичі військових звернулись до міжнародних організацій із проханням допомогти визволити полонених.
Рятуємо наших захисників! Червоний хрест, почуй нас! Досить бути байдужими!
Мій син з його побратимами зараз знаходяться в Оленівці на протязі 3 місяців. Звістки про них немає. Після цього теракту ми не знаємо, живі наші діти чи ні. Мої діти боронили Маріуполь з перших днів. Перед тим, як уже вийти, надали приказ виходити здаватися, він мені передзвонив і сказав: «Мама, ми виходимо». Звісточка одна була 2 місяці по тому. Він сказав: «Мама, я живий, в мене все добре. Зв'язуйтесь з усіми, просіть, щоб нас допомогли нам, щоб нас визволили».
Мій хлопець військовий, і він був на Азовсталі, зараз він також в полоні. Останнє його повідомлення – це просто перед виходом «привіт» і все. Він нічого не встиг мені написати. Я нічого не знаю про нього, і це найжахливіше. Телефонуємо до Червоного Хреста, нам кажуть, ми не знаємо, ми не можемо вам нічого сказати. Світова спільнота просто мовчить. Ми просто таким мітингом, мирною акцією намагаємося привернути увагу, щоб нас нарешті почули, щоб наші хлопці нарешті звільнили. Їх там катують, і це не тільки в Оленівці.
Рятуйте полк Азов! Рятуйте полк Азов! Рятуйте полк Азов!
Я наречена військовополоненого полку «Азов». Востаннє він виходив на зв'язок 18 травня. Він сказав, що надіюсь, що все буде добре. Я кажу, можливо, там, хоч все буде добре, там, вас не будуть ображати, нічого. Він, засміявшись, сказав, ну, я думаю, бити, звичайно, будуть, але ніхто не знав, що ці люди настільки цинічні. Я не знаю, де він саме знаходиться, чи він знаходиться в Оленівці, чи він знаходиться десь де-інде. Взагалі нічого не знаю, ні на жодних фото, на відео, я взагалі його ніде не бачу.
Після Оленівки мітинги вже були. На жаль, я дізналася про це якби пізніше вже. От. А чому саме сьогодні? Тому що, наскільки нам відомо, наскільки мені відомо, я сподіваюся, що це неправда, але 24 серпня окупанти планують провести трибунал над нашими азовцями, над нашими хлопцями, захисниками Азовсталя. Тому нам потрібно діяти вже і кричати про це зараз.